Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Яскравий приклад того, чому, точніше, шплінти отакі от розвідні треба міняти обов'язково на пружинні, на скоба буксирування бойової техніки, тому що, ну, оце ми вже витягнули і в відносно тилових за мірками піхоти умовах майстерні, оце відрізали шплінта, вибили, так, і це все розібрали з'єднання. А ну, коли ти це там <laughs> під дронами в полі, воно так розжовується, ну, то це насправді халепа. Я, наприклад, завжди на виїзди, до речі, беру акумуляторну болгарку Milwaukee і пару акумуляторів. І дуже часто, ну, мабуть, <laughs> два виїзди з трьох, щось доводиться пиляти. От. Ну, а, звісно, там жодної зайвої хвилини не хочеться бути. Тому шплінти обов'язково, можна бачити на інших моїх відео, приварюю пружинні чекою і приварюю на ланцюжкові. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.
Давай без понтів.